О, привіт! Ви вже тут? Так, значить, почнемо з того, що сразу ставимо вподобайку під відео, тому що відео буде отаке крутецьке і смішне. І пишіть в коментарях, чи ви вже написали листа Святому Миколаю. Я, блін, прикиньте, своєю, блін, тупорилою вагітністю вообще забула, блін, що це Миколай, Новий рік скоро. Короче, уже письмецо на базі. <laughs> А ще хочу вам нагадати, що ми продаємо ось такі крутецькі шопери. Напоминаю, у мене є шопер ось такий. Дивіться, із пончиками, дуже класний і крутий. Дальше, у мене є шопер не злипнеться. Ну, вам зараз тут задом наперед написано, бо камера так знімає. Шопер не злипнеться, дуже прикольний, з цукерками. Також є шопер Херсон, бо того, що я з Херсона і у нас дуже смачні кавуни. Далі шопер мені однаково, що їсти, аби шоколадне. Ну це ж, блін, так і є. Два шопера у мене є у таких крутецьких із Гаррі Поттером. Такий чорненький, про Хогвартс там буква Гриффіндор, і такий світленький, то часова Гаррі Поттера є. Далі, хто шаре англійську, тут написано Dear school, I just want to say I hate you. <laughs> Якщо перевести, то дорога школа, я хочу сказати, що я тебе ненавиджу. Ну так це ж правда. Далі, у торбі лише солоденьке, це вже погнала еліта. Тут уже я на фотографії. Дальше. У мене в торбі шоколадки, а у тебе це теж еліта, тому що я тут намальована. Щоб ви не думали, вони двосторонні, вони дуже крепкі, вони класно прошиті, так що можна носити в них тільки цукерки, шоколадки, більше нічого. За шоколадки кокну. Отакий. <laughs> Прикольний. І, боже, кинь шоколадочку. Ну, це я так кожен день, у мене так ранок починається. Я стою на коліна і прошу: Господи, хоч би у мене сьогодні хоч кусочок шоколадочки був. Тепер інформація по іграшки мала. Це моя лічна мала. Ті, що я вам продаю, вони в більш ярких таких футболочках, якщо ви пам'ятаєте. По іграшкам. Іграшки будуть у наявності перед Новим роком. Це, мабуть, скоріш за все, десь з числа 20-го. Так що, ну, я ще не уверена, нам не кажуть, виробник нам не каже, коли він нам їх передасть і скільки, блін, того я не знаю, не можу вам теж сказати. Ну, обіцяв, що перед Новим роком буде. А ще скоро буде ще така фішечка продаватися. Но поки я вам нічого не скажу, того сьогодні вам придеться тільки насолодитись моєю новою серією.
Фу, все,
О, ну що, ти вже дописала?
Дописала.
Ну і що ж ти там замовила?
Свічки Гаррі Поттер.
Подожди, а що це за свічки такі?
А це їх так надо під потолок подвішувати, махать волшебной паличкой, що сказати, і вони там починають світитися.
А де це ти вже побачила?
В Тіктокі.
Так а у нас таке продається вообще, є?
Яка разниця, мама, продається у нас таке чи ні? Миколай достане, він же ж святий, він махне своєю волшебною паличкою, і воно появиться, ти ж сама так казала.
Ой, мала, а що ж робити, якщо Миколай ці свічки не знайде, га?
Мам, та найде, чого ти очкуєш?
Мала, ну ти лучше придумай якусь альтернативу на всякий случай. Вдруг Миколай, ну реально, вдруг вообще він ніде не знайде ці свічки, щоб була якась заміна, щоб він знав, що тобі можна другий подарочок подарити якийсь, га?
Та ну, я даже не думала, що це може бути.
Ну подумай, ну, що, куча всього є.
Ну, хіба що кричалку.
А це ще що таке?
Ну так, от это до рота представляєш, і кричиш туди, щось скажеш, і воно голосно-голосно получається.
Боже, мала, ти і так кричиш і пищиш на всю хату, така голова. Тобі ще кричалка та надо.
Точняк, ма! Дякую за ідею.
За яку?
Я щас у листі допишу ще кричалку, щоб він мені подарував і свічки, і кричалку. Чи я зразу не додумалась?
Здрасте, мала, а це не жирно?
Все, мам, нема часу, надо написати.
Мала! От. Фу, чорт мене дернув ще за той другий подарок сказать, га? Ох.
<laughs> Чиназес, блін.
Мала, чуєш?
Не чую, Лена, я занята.
Значить, чуєш.
Що ти хочеш? Не збивай.
Ти мій конспект дописала?
Написала.
Давай сюда.
На!
О, наконец-то у тебе стає почерк нормальний, адекватний.
Все, Лена, іди, не мішай.
А що ти робиш?
Лист пишу, Лена, Миколаю, блін, не збивай.
А що ж ти хочеш?
Щоб ти наконец-то з'їхала з цієї хати.
Дивись, щоб ти не з'їхала.
Дивлюсь.
Господи, от больне.
Ага, больна, от тебе заразилась, блін.
Мам, а мала буде до 11 класу письма Миколаю писати, чи як?
Да, Лена, хоч би раз хай той Миколай отреагував на те письмо. Все на мене спиханув.
І що ж воно хоче в цьому году?
Свічки, Гаррі Поттер, якусь кричалку.
Понятно, лучше б мозги попросила.
Це точно. Ой, господи, Лена, що ти мелиш оце?
Все-все, я нічого не чула, я малой нічого не скажу.
Так не збивай мене, я свічки ці питаюсь десь знайти.
Да, хорошо, що я у Миколая заказала попроще чуть-чуть подарочек.
Точно, а що ти заказала?
О, мама, ти со своей меншей дочкой совсем за старшу, я бачу, забула.
Та нічого я не забула, ось тільки собиралась іти і у тебе спрашивать.
<laughs> Та ладно, не переживай. Подарок уже заказанный на твоє имя, тобі останеться только його забрать на почті, ну і заплатить, понятное дело.
Слава Богу, я надеюсь, не за всі хоч гроші світу, ні?
Та ні, ти що, за половину.
Ой, ну хоть так. Все, давай, не мішай мені.
Угу.
Все, мам, я погнала.
Куда?
Ну, лист відправлять, я ж казала.
А де ти його будеш відправляти?
На новой пошті.
Мала, так подожди, надо ж знать сначала адрес, куда отправлять.
А який в нього адрес?
Адрес. Так, куда ж я отправляла в прошлом году той лист? Не, мала, не вспомню. Давай мені, я на почте разберусь, отправлю.
Не надо, мам, ти так кожен рік відправляєш. В цьому году я хочеш уже, блін, доросла, все, давай.
Подожди!
Що?
По-моему, я адрес вспомнила.
О, давай я запишу.
Івана Франка, вулиця, номер 35.
Мам, а ти щось перепутала.
Та ні, 100% тобі кажу, правильно, туди відправляй.
Це адрес твого салона, а не Миколая.
А, ой, <laughs> да, значить, я щось перепутала.
Все, мам, я пішла, пока.
Отже ж.
А куди це вона пішла?
О, Лена, а ну іди, быстро заховай всі її шапки.
Зачем?
Бігом!
Ладно, сейчас.
Фух. А ну подожди мене, чуєш?
Що?
А де твоя шапка? Чого ти шапку не оділа?
Так я у панамки ще зверху такої шапки.
Яка панамка? Мінус на вулиці, холодно, мала.
Так воно гріє, ма.
Жопу вона тобі гріє. Быстро пішла оділа нормальну шапку. Якщо не вдінеш шапку, нікуди не підеш, понятно?
Щас. Блін.
<clears throat> Ну що?
Мам, да я не знаю, де та шапка.
Я тобі сказала, що ти без шапки ніде не підеш. Давай сюди лист.
Не, ма, я сама отправлю.
Хорошо. Як шапку знайдеш, значить так і підеш.
О, а можно я твою одену?
В мене немає. Я стару свою викинула, нову ще не купила. Лена так само. Ми хотіли ось тільки заказувати.
Ладно, я сейчас еще пошукаю и найду свою. Своими, блин, шапками.
Та де ж вона, га? Лен, ти точно всі шапки заховала?
Мам, які всі? У неї там всього одна шапка. А зачем цей цирк? Що происходит?
Лена, вона щас піде на почту, почне тикати цей лист. Хто там прийме його, хто його відправить. Там нема адреса. Воно щас буде дивитися такими квадратними глазами, прийде, закатає мені тут істерику. Ти хочеш оце вислушувати?
Точно, не подумала.
Вот, а без шапки я її нікуди не пущу. Вона мені дасть лист, і я піду сама. Однесу його, і все буде нормально.
Боже, де ти це нарила?
Не знаю, вона в шкафу валялась.
Фу, так, мала, <clears throat> це не шапка.
Шапка, мама, що ще надо, блин, вуха закриті, голова закрита, даже шия, блин, закрита. Все, це шапка.
Ну.
Все, я погнала, то через цю дебілячу шапку, блин, сейчас пошта закриється.
Лена, я ж тобі казала всі забрати.
Та ти що, гониш? Я даже не подозрівала, що у неї може таке бути.
Ой, господи, ну хорошо, все, іди, іди шукай тепер успокоїтельні. Сейчас буде і вона пить, як прийде, і ми корвалол будемо так. Ох.
Я задрала, блин, со своими шапками тупорилими, блин, вонючими.
О, мала, це що ти?
Бабка, якщо ти вже мене побачила, ти ж бачиш, що це я, блін, на що ти перепитуєш?
Що що?
Нічого.
А куди це ти йдеш?
Туди.
Що що?
На пошту.
А що ти будеш получать там?
Не получать, а отправлять, блин, листа надо отправить.
О, а кому це ти написала?
Миколаю.
Миколаю?
Бабка, блін, ти що, не чуєш чи що? Миколаю, да.
Тю, а що ти сама не могла йому лично в руки отдать? На що ти ще будеш ото гроші тратить на ту пошту?
Що ти мелиш, бабка? Як я йому, блін, отдам?
Так він постійно коло магазина стоїть, іди та й віддай.
Эй, не мели, все, я пішла, блін, а то сейчас пошта, блін, з тобою закриється. Давай, арівідерчі.
От дурне, ну йди. А де ж та проститутка, наверно, у хаті сидить, мене боїться.
Мені це відправить.
І вам добрий день. А куди відправляти?
Ну там же написано Миколаю.
Ну, нам потрібна точна адреса.
Попробуйте у себе там по базі глянуть. Ви ж почта чи хто, блін, ви ж маєте знати.
Вибачте, але ми не володіємо всіма адресами всіх Миколаїв.
На що мені, блін, всі? Мені треба один святий Миколай, все.
Вибачте, але ми не можемо прийняти вашого листа до відправки без адреси.
Запиши Северный полюс, попробуй.
На жаль, вибачте.
Слышишь ты, блин, коняка, если ты сейчас не отправишь мені оце, то перша, кого я пришью, когда не получу під подушку свої свічечки, будеш ти, понятно?
Я вам ще раз повторюю, я не можу вам нічим допомогти.
Шарашкина, блин, контора, гони сюда письмо давай.
Воно у вас у руці.
Я бачу. Все, аривидерчи.
Гарних свят.
Шо-шо?
Кажу, гарних свят.
Да, з вами, блін, будуть гарні свята.
Да, гарних свят. Побачите, які у вас будуть без роботи свята гарні. <laughs> Получайте, тварюки, блін, галімі.
Так він постійно коло магазина стоїть, іди та й віддай.
Блін, реально. Подожди, а де ж я його найду, який магазин? Живіть. Нова пошта.
Ой!
Здрасте.
Здрасте.
А ти Миколай?
А ти хто така?
Ну так ти Миколай чи ні?
Ну, наче зранку був, да.
Нормально скажи, ти Миколай чи не Миколай, блін?
Миколай, що ти хочеш?
Шо, really?
Що?
Нічого.
Хто ти така?
А, я мала.
Коля. Будеш?
А що це?
Пивасик.
А, ні, мені, мабуть, ще таке не можна.
Ах, так що ти від мене хочеш?
А, ось. Листа, тримай.
Кому це?
Ну тобі.
Це що, повістка?
Та ні, звичайний лист.
А від кого тоді?
Миколай, блін, що тут ти тупошиш жорстко? Від мене, від кого ще?
Я нічого не можу зрозуміти.
Тю ти, блін, ну ти Миколай чи ні?
Миколай.
Ну, святий?
Ну, не всегда, но інколи буваю.
Ну и отлично, на, держи листа. Там все четко и ясно написано, почерк може хромає. Если не найдешь мені свечечки, Гарри Поттер, то значит шукай краще. А, кстати, и эту кричалку не забудь. Все, давай, аривидерчи.
Мабуть, уже пора зав'язувати.
Чиназес, блин.
О, ну що?
Ничего.
Ти лист відправила?
Да.
І що, без адреса взяли на новій почті?
Не, я лично Миколаю в руки отдала.
Якому Миколаю?
Ма, ну якому святому? Ти ж казала, що він десь далеко живе, далеко, ми до нього не поїдемо. А він, воно, блін, за углом стоїть колдира.
Подожди, за яким углом?
Ай, блін, коло магазина, ма.
Мала, коло магазина у нас стоїть только дядя Подожди, ти що, дядь Колі віддала чи що?
Ну, бачиш, мама, ти його ще лично знаєш, блін, що ти мені сразу сказати не могла, щоб я пішла йому і віддала?
І що ти йому дала листа, і що він тобі сказав?
Сказав, що пора зав'язувати. Я не знаю, що це означає. Саме головне, що я йому віддала того листа, блін.
О, Господи.
А, подожди, а що це я роздіваюсь вже? У мене ж є справа не закончена.
Яке діло?
Та вам одну нову пошту спалить надо, я пішла.
Так, я тебе сейчас спалю. А ну иди сюда. Идем шапку шукать. Де шапку запхала?